Привітки усім! Хочу вам засняти. Така сьогодні у нас гарна погода в Житомирі. Фонтан так і не запрацював цього літа, фонтани не працюють. Але ще отака от гарна погода продовжується. Деякі вже дерева, особливо каштани, вже листя зіпсувалися, пожовкло, опало, але от ще зелень, майже кінець вересня. Сьогодні яке 24 вроді число. І ще от зелень стоїть, хоча не було 2 місяці дощів, але все рівно, дивіться, яка гарна клумба. І, можливо, поливають такі от пітунії гарні, троянди ще продовжують цвісти. Така от краса. Така у нас сьогодні погода. Гарна. Кажуть, що це останній такий, такий чудовий теплий день. Ну, вони ще будуть теплі дні вже вночі там по 16, по 15 градусів. От, але сьогодні ще теплиня така продовжується. Гарна погода. Красота. Прикольно прогулюватися. Посидіти біля такої, от, ті от пітунії гарні, вони пахнуть мені аж сюди до лавочки. Такі запашні, класні, на сонечку відкрилися. Там ще й бачу лаванда цвіте, продовжує там от цвісти. Зелененька, то лаванда. Така от краса. Троянди продовжують цвісти, теж дуже гарно. Красота. Всім чудового дня бажаю. Чудової, веселої осені. Всім пока-пока. До зустрічі в нових відео. Пишіть коменти, яка у вас погода.